Кето – це не лише дієта, це фундамент твоїх змін. Але щоб отримати максимальні результати, важливо розуміти, як правильно скласти свій раціон. Що їсти, скільки і чому це важливо. Давай розберемо всі ключові аспекти разом. Почнемо з макросів. Ідеальний баланс на кето виглядає так: шістдесят п'ять відсотків калорій надходить з жирів, тридцять відсотків з білків і лише п'ять відсотків з вуглеводів. Ці цифри базуються на тому, як твій організм функціонує в кетозі. Чому так мало вуглеводів? Усе просто. Кетоз можливий лише тоді, коли запаси глюкози в організмі вичерпані. А для цього потрібно знизити кількість вуглеводів до мінімуму. Що стосується білка, він займає важливу роль у твоєму раціоні. Білок потрібен твоєму організму для відновлення м'язів, підтримки гормонального фону і здоров'я шкіри та волосся. Є міф, що білок може вибити тебе з кетозу через глюконеогенез. Але правда в тому, що глюконеогенез – це природній процес, який відбувається за потреби. Навіть якщо ти трохи перевищиш свою норму білка, це не означає, що ти одразу вийдеш із кетозу. Тому не бійся білка, націлюйся на півтора-два грами білка на кілограм бажаної ваги. Це дозволить тобі підтримувати м'язову масу і почуватися енергійно. Тепер поговоримо про жири. Саме вони є основою твого раціону на кето. Але жири викликають у багатьох страх, особливо через міфи про холестерин. Давай розберемося. Холестерин – це не ворог, це важлива речовина, яка потрібна твоєму тілу для вироблення гормонів, наприклад, тестостерону, естрогену, а також для підтримки здоров'я клітин. Знаєш, що найжирнішим продуктом на планеті є грудне молоко? І це неспроста. Мозок дитини активно розвивається і потребує багато жирів і холестерину. А тепер уяви, що твоє тіло функціонує подібним чином. Холестерин необхідний для підтримки мозкової активності, захисту серця і навіть боротьби з запаленням. То чому ж холестерин вважають шкідливим? Це велика помилка, яка базується на старих дослідженнях, що змішували холестерин із надлишком цукру та вуглеводів. Проблема не в жирах, а в тому, що вуглеводи й цукор створюють запалення, яке у свою чергу викликає серцево-судинні захворювання. Якщо ти прибираєш зайві вуглеводи, твоє тіло використовує холестерин як союзника, а не як ворога. Тепер про приклади страв. Пам'ятай, що на кето твій раціон має бути поживним і збалансованим. Наприклад, сніданок, омлет з чотирьох яєць, чотирьох яєць на вершковому маслі, половина авокадо і кілька скибочок сиру. Це забезпечить тебе білком, жирами і дасть відчуття ситості на довгий час. На обід можна жирну рибу, наприклад, скумбрію з салатом шпинату, заправленим оливковою олією, і кілька оливок для додаткових жирів. На вечерю можеш з'їсти стейк з яловичини або зі свинини із гарніром з брокколі, обсмаженої на кокосовій олії.
Такі страви забезпечать тебе всіма макроелементами. Не забувай також про додаткові джерела жирів, наприклад, горіхи, насіння, авокадо чи ложку оливкової олії. Вони допоможуть легко досягти потрібного балансу макросів. Ключ до успіху на кето – це розуміння балансу. І якщо ти хочеш дізнатися більше, залишайся зі мною. Ми зробимо твою кето-подорож максимально простою і результативною.